Розповідаю, як додати робочу нитку, коли вона закінчується. По-перше, я беру сірник, підпалюю. Далі беру ниточку, яку я вже підготувала, щоб додавати. Я вже її обрізала і просунула голочку. Задуваю сірник і гарячою голівкою сірника припалюю кінець ниточки, щоб її зафіксувати, щоб вона у нас не торочилась. Все, ось так вийшло. Далі беремо нашу нову нитку з голкою. Ось звідси у нас вийшла наша стара робоча нитка. Да? Відраховуємо непарну кількість рядочків 1, 2, 3. І, наприклад, у мене чорна ниточка, тому краще ввести її в чорні бісеринки. Ось, наприклад, сюди. Протягуємо не весь рядок, ось десь частиночку від чорної до чорної. Протягуємо. І ось наш хвостик потрапив в бісеринки, сильно не тягнемо. Далі йдемо у протилежному напрямку, ось в цей рядок. Ми вийшли звідси, ось в цю ж сусідню бісеринку ми заходимо, але у сусідньому рядочку. Теж протягуємо не весь рядок, ось тільки. Тянемо тут обережно, щоб не витягнути всю нитку, не сильно. Протягнули. І далі знову у рядок, з якого ми починали. Тут вже йдемо до самого-самого верху. Все, наша нитка, вона зафіксована, вона не протягується. Далі. З бокової частиночки, ось тут, де у нас є ниточки, піддіваємо першу нитку основи, пропускаємо голку. І далі увесь рядок протягуємо, протягуємо. Ой! Протягнули до самого кінця. І з цього краю так само. Підділи ниточку основи, запустили під неї голочку і до самого-самого кінця. Протягнули. Далі, тут я трошечки пришвидшу, нам потрібно тепер буде заховати першу робочу нитку. Отже, ми новою ниточкою проплітаємо десь 4 рядочки. Я починаю.
Так, отже, ми проплели 4 рядочки, і тепер будемо ховати нашу першу робочу ниточку. Ось вона. Що ми робимо? Ми так само піддіваємо першу ниточку основи, протягуємо. Далі у сусідній рядочок теж не до кінця, там десь ось так, да? Бачите? Протягуємо. Робимо у сусідню бісеринку поворот і знов поворот. Таким чином ми формуємо такий собі прямокутничок. І за рахунок цього прямокутничка, тепер уже протягуємо до кінця, у нас фіксується ниточка. І ось ще три рядочки пропускаємо просто без поворотів. Один, другий. Так, і ось наш третій рядок. Тут продягаємо не до кінця, шукаємо бісеринку по кольору, в моєму випадку це чорна. Протягнули. Так. Далі беремо сірники, підпалюємо, даємо йому прогоріти і гарячою голівкою прижигаємо. Все. Все вийшло дуже гарно, ніяких вузликів, нічого немає. Робоча нитка у нас є. Плетемо далі до кінця.
А ось результат роботи. Дякую за ваші лайки та підписки. Пишіть у коментарях, що хочете навчитись робити ще.